Ой, мамо, люблю гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Другим людям неділя, а тобі нема ні неділі, ні свята цих хазіїв. Весілля, бач, вони справляють. А тут ходи, підмітай, травою труси, піском підсипай. То й велика панія поїде вінчатись, а особісла вже вона мені.
Аж не стямлюся д радості, що таки хвалити Бога діждалася свого свята. А який же гарний жених. Отож, сиділа, сиділа і все ж таки висиділа. Образований, модний, душка, чистий, як огірочок. Ой, а яка ж я улюблена! Аж горить у мене все всередині, а серце тьох, тьох. Ой, не знаю, чи доживу вже до вечора. Як я його пригорну до себе. Ой, як вздумаю. М, Хоча б уже скоріше. Ото будуть усі заздрити. Фу, тільки тут тхне чимось. Химко, та поочиняй вікна.
Та чую, не позакладала.
Так повертайся швидше. Піти ще по двору пройтись. Хай усі дивляться та губи кусають. Мгм.
Уже повіялась шалепа, от уїлась.
Добрий день вам.
Добрий день.
А де ваші?
Та, там десь.
Чи ви знаєте вже новину? Що Секлита Лимариха заручила вже Галю з Голохвостим.
Що це ви мелите? За якого голохвостого?
Так він же один на весь Подол. Другого голохвостого немає.
Так той самий голохвостий сьогодні з Пронею вінчається.
Що ти? Невже?
Там подивіться, які йдуть прибори до весілля. А мені через них та хоч руки й ноги откидай.
От бешкет. Та чи ти часом не брешеш?
Та подивіться, як по двору походжа наша пава. Пишається, мов верша в болоті.
Справді, справді. Ще й хвату почепила. Так я до тітки Секлити розказати. Во буде халепа!
Ну, тепер же піде баталія.
Ой, оце штовхнула, аж тім'ям об двері ударилась.
Ой,
Господі Ісусі, помилуй нас.
Амінь.
А ви чули новину? Галю посватали за Голохвастого.
спізнилася.
Чого це?
Та ви знаєте, що він сьогодні вінчається з Пронею.
Ой, гріх який.
Так я до Секлити звістити.
Почекай, у мене ноги покалічені, не біжи так.
Ой, та подождіть, бабо впаде. Ну і оказія. На двох вінчатись хоче. Чистий салтан.
Добрий день вам.
Добрий день.
А Проня прибралась же?
З досвіта ще.
А де ж вона?
Та пошелепилась замітати платтям двір.
А я, знаєш, не хотіла після того вечора й приходити до тієї принді, та просила, боже як.
І мене теж. Ну і щастя ж цій Проні. І чим вона взяла?
Кислим оком та довгим носом.
Ага. І де в його ці очі були?
Звичайно, за гроші бере.
То вона його заманила своїми гарними приборами та бранцелетами.
Дай мені серце покій. Та хіба вона вміє до ладу прибратись? Поначеплює, понавішує, як на куделю вовни, і повертається, як той індик. А воно ото на ній усе, як на корові сідло.
Іменно. Як на корові сідло.
Як на корові сідло.
Здрастуйте вам.
Ох, яке на вас убрання! Аж очі вбира.
Чудо, чудо, у вас таки смаку, як у тої кралі.
А яке модне!
У первому магазині на Хрещатику шилося.
А як до лиця все вам, хоч малюй.
Ви сьогодні така гарна, мов та квіточка, що у віночку.
Мерсі за комплімент.
Та чорт її бери! Ой, ненько моя матінко, який же у вас, Проню, брансоле! А сережки аж горять, мов сонце.
Та чи справжні ж?
А вже ж.
А ось, ось, дівчата, подивіться, подивіться, які хусточки, а? Сріблом вишиті. Та по три рублі штука бралися. А ось, дивіться, шовкові, а квіти, як на сонці горять, а?
Та ви ще сорочки принесіть.
Гарні? Доню, та це не сором людям посаг показати. Та нехай усі бачать, що ми не поскупилися для дочки та своєї з посагом.
Ой, я вже не можу цього видержати.
Ой, гарні, гарні.
Геть, мамо, з вашим приданим. Химко, та поочиняй вікна вже.
Ах. Оце все, що видите, моє. Двор величезний, садок, дом и все, что в дому. Моя дорогая невеста, позвольте ради счастливейшего для меня дня подать вам букета и поцеловать ручку.
Мерсі, бонжур.
Прекрасные цветы, прекрасные кветцы.
Ах, не говоріть мне такого, бо я як огонь зашареюсь.
Что ж поделать, як не выдержу я этой проволочки, поскоріше б весілля.
Папанька, мамонька.
Ой.
От тепер ви вже нам. Тепер нас ніхто не розлучить. Будьте щасливі в новій житті.
Ой, віддаємо вам нашу донечку. Любіть, бережіть її, бо вона у нас одна.
От, передаю вам їх з рук на руки. Любіть і жалуйте. А ви, доню, будьте щасливі в новій житті і не забувайте батьків, родителів, і вибачайте вже, що ми прості.
Вітаю вас, донечко, вітаю.
Як тільки шкода єдину доньку заміж віддавати. Оце була, жила в хаті, а тепер прийдеш додому і поговорити буде ні з ким.
Мамо, та годі уже, коли б уже швидше.
Годі, стара, вже плакать. Треба ж колись віддати.
Та шкода ж доньку заміж віддавати єдину.
Не беріть, маменька, папенька, давайте хутчіше церемонії. В церкві поп дожидает. Давайте к официанту.
Так, швидше, швидше давай уже.
Химко, Химко, неси вже рушника. Та благословімо, та і в церкву. Ой, дитино моя, дитино. Ну, з Богом.
Пустіть, пустіть, пропустіть Секлиту Лимариху!
Ой, мама. Ой,
Ну все, пропав я.
Тітка, таке?
Стійте, не благословіть, не благословіть, кажу!
Як же так?
А, злодіяцьке весілля! Хотіли вкрасти мого зятя, жениха моєї Галі, та не вкрадете. Я вам доважу, що не вкрадете.
Що це за шкандаль?
Боже мій.
Якого жениха?
сестра, ти при розумі.
Я при умі, я за свою дитину встою.
Та що?
Стою! Стійте і не пущу до вінця, не підете. Не пущу, хоч лусну.
Господи.
Не пускайте, кумцю, не пускайте!
Що це за... Не пускайте. Секлито, голубко, сестро, та не роби ж нам глубу. Та чим же ми перед тобою винні? Ну?
Не винні. Отбили жениха у моєї дитини і не винні.
Якого жениха?
Що це за шкандаль?
Что это вы впустили сюда какую-то сумасшедшую?
Я самашеча, та це ти мене самашечою зробив.
Боже мій.
Ой, та вона ж п'яна. Залила очі і лізе.
Секлито Пилипівно, сестро, та що ж ти робиш? Дитина ж у нас одна, що ж ти робиш з нами?
Сестро, та в мене також дитина. Ну нехай я буду погана і така, і сяка, і проста, і ликом шита.
Ой, Боже.
Але ж я мати своєї дитини, не дам знущатись над Галею. Нащо ви до нас ходили? Нащо ви залицялися, якщо й не думали брати?
Як так?
Свириду Петровичу, а що це вона каже?
Все Свирид Петровичу.
Я такого шкандаля не попущу. Я вам ніхто, я Свирид Петрович Голохвастов.
Як же так?
Та я вас в Рештанську під три замки за брехню.
Що це таке?
Ой,
Та у мене будочники когось де.
Ой, людоньки добрі, що ж це коїться?
ага.
Мене, Секлиту Лимариху, чесну хазяйку під три замки, за те, що ви вчора привселюдно заручилися із моєю донькою?
То це брехня все.
Свириду Петровичу, а що це вона каже? Це що, правда?
Врешь, старая, я ее знать не знаю, я ее ведать не ведаю.
Свириде Петровичу.
С ее какой-то простой дочкой.
Ой!
Проня Прокоповна, хотим-то венчатись. Прокоп Свиридович, давайте продолжать, я раз уже начали.
Глум як ти?
Це таке?
Що нас буде рожать одна брехлива баба?
Ой, кумці, голубці, кажіть же ви, кажіть, захистіть хоч ви Секлиту.
Докажіть, докажіть.
А як же ж? Учора і заручився. Власними вухами чула, оцими очима бачила.
Та щоб я луснула, якщо ми Галю не пропили.
Глум-то який.
Їй Богу! Ще й заручних пісень співали їм.
Срам-то який.
А ще цей раб Божий танцював без одіяння включительно.
Ой, ой, не можу. Підступила під серце. Рятуйте, рятуйте, мамо.
Дитино моя, дитино моя, та що ж ви зробили з дитиною моєю?
Ой, ой, Господи, та
Сідайте вже.
Проня Прокоповна, не вірте, вона підтворила, вони підкупили свідків, я їх усіх на суд.
що ж ви зробили?
Та де б таки я, Голохвастов, вінчався на якійсь її простой поганки.
Що? Моя дитина поганка? Та я тобі очі лоба видеру.
Мамо, я не вірю їй. Вона нарочито шкандаль робить, заступіться, не видержу, давить мене.
Господи, та що ж це
Та дурна ти, дурна, та не любить він тебе, не любить, та тільки за гроші.
Ой, дитино моя.
Це все брехня!
Та він тебе вчора привселюдно гидив, лаяв.
Бреше вона! Ні! Не вірте їй! Ніколи я б про вас поганого слова й не сказав би.
Ой, кумці, голубці, кажіть же ви, кажіть по правді, бо ви були там вчора, кажіть.
А лаяв, господи, як!
Докажи.
Совою обзивав, чаплею, жабою кислоокою.
Ой. Ой!
Господи, та що ж ви зробили з дитиною моєю?
Це брехня все, це все. Вірте їй.
А ще, а ще прорицав анахтема і дунув, і плюнув, як на сатану.
Ой, давить мене, не можу, води, дайте води.
Ой.
Вбили
Ой.
Химко, води!
дитину мою!
Химко!
Ой, Боже мій.
Проня Прокоповна, це непорозуміння якесь, це все бре... Це наклепи, я б ніколи в житті просто такого не казав. Кому ж ви вірите?
То такі ви. Мені одне, другій друге. Нащо ви ходили до мене? Клялися, божилися, падали переді мною на коліна.
Проня Прокоповна, це, це не вірте їй.
Не за ваші магазини я йшла. Я, я вас любила, а ви наснущалися, осоромили на весь Подол, на весь Київ. Ой, геть з моїх очей! Ой, смерть моя!
Геть, геть з нашого двору, щоб і дух ваш тут не смердів.
Вон, не треба нам такого зятя.
Ну, до свидания.
Е, ні, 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 тепер вже я не пущу.
Отпустите!
Не пущу. Що, думаєш, як багатий, так і безчестити можна? Женимо!
Женимо!
А я дізналась, що він ніякий не багач, а звичайний банкрот.
Банкрот? Банкрот? Банкрот!
Ну що ви вирячились? Ну, банкрот. Банкрот! А ви що думали? Я б до вашого смітника йшов. Та мені тільки тих ваших грошей треба було. Де би я, Голохвастов, женився на вашій Проні, якби був багатий.
Голохвостий Свирид Петрович, ви заарештовані. Пожалуйте сейчас же в часть.
Люблю Гриця, ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця, шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Косив батько, косив я, та й викосив.